Доброго дня і слава Україні! Пропоную пройтися більш детально про електричні принципові схеми лампового гітарного підсилювача. І так, даний набор відноситься до так званих чампоподібних лампових комбіків. І він відрізняється максимальною простотою і мінімалізмом. В основу даного набору покладено схемотехніку відомого комбіка лампового Revelli Velvet King вісім, ну, з деякими невеличкими змінами. Ось оригінальна схема. Ось наша оригінальна схема. А ось чамп. Давайте спочатку розберемо, чим схожий на чамп, чому чампоподібні. І так, FENDER CHAMP, легендарна модель, яку всі знають, багато хто повторював. В інтернеті ціла куча відео, схем, варіантів виконання цієї схеми, друкованих плат, є все завгодно, ціла купа інформації, тому сильно не буду розказувати по мінімуму. Чим вона відрізняється? В схемі є два входи з високою і низькою чутливістю, які подаються на перший тріод. Далі від першого тріоду йде один єдиний регулятор гучності, і він же регулятор гейна, тобто на мінімальних положеннях звук чистий, більше половини і до кінця це вже йде легкий перегруз. Далі підсилений сигнал просто поступає на управляючу сітку вихідного тетроду, в даному випадку шість ві шість. І все. Єдине, що дуже цікаво в цій схемі, це тут наявність негативного зворотнього зв'язку з вторинної обмотки вихідної трансформаторів в катод другого тріоду. Даний негативний зв'язок, він тут не просто так. Його завдання – це збільшити лінійність роботи схеми і зменшити кількість вносимих спотворень. І, якщо чесно, в гітарних підсилювачах застосування зворотнього негативного зв'язку, воно тільки заважає. Це, ну, це на мою суб'єктивну думку. Воно тільки зменшує можливий рівень гейна, але заставляє звучати лампу в більш лінійному режимі. Тобто широкий гейн на цьому підсилювачі не накрутиш, можливий лише такий легкий кранч, але тим більше схема досить цікава і популярна. Ну, далі в цій схемі представлено тут з особливостей дросель в анодному живленні. Це зараз архаїзм, він абсолютно не потрібний, вони були актуальні в часи, коли було важко дістати високовольтні конденсатори високої ємності. Як бачите, тут всього-навсього по вісім мікрофарад. Зараз набагато простіше взяти один конденсатор на вісімдесят чи сто, чи навіть двісті мікрофарадів, і він в рази перекриє і здешевить цю схему. Ну, також тут у нас ще й кенотронне живлення, це взагалі архаїзм, який абсолютно невиправданий. Він тягне за собою і дорогий силовий трансформатор, і має малий коефіцієнт корисної дії, і збільшує кількість деталей.
І так, пройдемось більш детально по схемі нашого підсилювача. Також, бачите, маємо два входи з високою і низькою чутливістю. Так само подається на управляючу сітку першого тріоду. Все те ж саме. Але тут уже починаються відмінності. Е, окрім регулятора гейна, як і в FENDER CHAMP, у нас вже є і регулятор тону. Він дозволяє від такого кришталево чистого до більш глухого регулювати. Тобто працює по принципу завалу високих частот даний регулятор. Далі йде у нас регулятор мастер. Тобто там був один, тут уже у нас три регулятора: Gain, тон і мастер. Загальна гучність. Фактично ми можемо регулювати ступінь підсилення кожного тріоду окремо. Першого тріоду регулятором гучності на гітарі, другого тріоду регулятором Gain, і він же є основний, який дає перевантаження, і четвертий регулятором мастер. Також варто тут до... звернути увагу на резистор ер дев'ять, ось тут він знаходиться, який в катоді другого тріоду. В даному резистор підписаний від дев'яти до десяти кілоом. Це означає, що даний резистор краще підібрати. Особливо на таку лампу, як шість ен два пе або інші подібні з високим коефіцієнтом підсилення, його потрібно підбирати. Тобто я рекомендую відразу брати кілоома чотири, там чотири і сім, наприклад, кілоома. Навіщо підбирати даний резистор? Просто в деяких випадках від занадто сильного сигналу е, дана лампа може блокуватися. Е, відбувається ефект так званого закриття лампи, коли замість того, щоб спотворювати сигнал, робити хороший гейн, е, лампа просто закривається, перестає звучати, звук пропадає. Тому це варто відрегулювати от даним резистором. Якщо ви використовуєте лампу шість ен один пе, то можете ставити два або навіть один і п'ять кілоома, і вона буде, вона буде прекрасно звучати, в неї менший коефіцієнт підсилення. Також варто звернути увагу на даний конденсатор один мікрофарад. Сюди дуже не рекомендую ставити конденсатори в десять, двадцять, п'ятдесят чи сто мікрофарад. Якщо сюди ще можна двадцять, ця лампа більш в лінійному режимі працює, то ця на максимальних ступенях перевантаження. І конденсатор, і даний конденсатор дозволяє обрізати низькі частоти, які саме і закривають цю лампу при перегрузі. Тобто, якщо ви поміняли конденсатор, наприклад, уже до восьми, там, десяти кілоом, і лампа все одно на максимальній гучності закривається, то або краще знизити гучність на гітарі, або використовуєте вхід з меншою чутливістю. Навіть якщо і це не допоможе, то е, краще цей конденсатор або зменшити ще до нуль цілих п'ять десятих мікрофарада, наприклад, пленку поставити на нуль цілих сорок сім сотих мікрофарада, або взагалі його прибрати. Це така особливість, яку варто звернути увагу.
Особливості схеми вихідний трансформатор. Як бачите, з вихідного трансформатора йде вихід зразу на навушники. Так, тут реалізовано вихід на навушники, що є рідкістю взагалі для лампових е, комбопідсилювачів. І далі після наушників йде на динамік. Тут також реалізовано захист від вмикання без навантаження. Тобто резистор на п'ять ват, еквівалентний опору навантаження, опору динаміка, який у вас використовується. Далі по схемі тут все стандартно: силовий трансформатор, анодна обмотка, діодний міст, фільтруючі конденсатори, резистор. Оцей, до речі, резистор, немає його в оригінальній схемі, я його додав, він розряджає ці конденсатори високовольтні. Взагалі, конденсатори можуть тримати заряд порядка тижнями, якщо не місяцями. Тобто, якщо б у вас часом, як при наладці, чи при як захочете щось там змінити, не стукнуло струмом, тому поставлено цей резистор, який буквально за п'ять хвилин конденсатори ці розряджає. Далі, по особливостях, тут такого нічого нема. Накал лампи через середню точку двома резисторами по двісті-триста Ом. Заземляєте на масу, це зменшує гучність, ну і в принципі все. Отака от схема, більш покращена схема FENDER CHAMP фактично. А тепер пройдемося краще по схемі монтажа. Так, це електрична схема, а ось у нас схема монтажа. Так, як бачите, у нас тут роздруківка плати самої. Дана плата поміщається в корпус нержавіючий, був представлений в попередньому відео. По платі все дуже просто. Два входи, підсилення, тон, гучність і вихід на навушники. Все це буде на передній панелі через отвори кріплення. Всередині буде, тут, якщо бачите, давайте візьмемо плату, щоб було краще видно. Отак от. На самій платі, на самій платі є підписані виводи до ламп. Оце у нас перша лампа, подвійний триод. Тобто перша йде сітка першого триоду, ось вона. Перший триод і йде на сітку. Даний вивід краще заземлити. Заземлення теж передбачено поряд. Потім йде катод. Ось друга на катод лампи. І третя це відповідно на анод лампи. Теж так само представлено. Точ, точнісінько так само і на другий триод лампи. Анод, катод і сітка. Всі виводи підписані. Тобто берете даташіт на вашу лампу, дивитесь деякі виводи і до них підпаюєте. Все дуже просто. Наступна лампа вихідна. Тут ще простіше. Тут сітка вправляюча є, перша. Ось. Наступна сітка друга екрануюча. Також є. Вона є і в тетродах, і в пентодах. І катод. Все дуже просто.
Далі по схемі передбачено вихід. Це анодне живлення, яке йде відразу на вихідний трансформатор, проходить через нього і йде на анод вихідної лампи. Наступна по платі. Це місця, де кріпляться заземлення е, накалу ламп. Ось, якщо бачите, в схемі воно представлено ось тут. Так, хвилинку. Ось, від накалу береться через резистори заземлення на масу через роз'єми. Ось воно тут, сюди під'єднується. Е, далі, перше, перші дві, тут воно представлено, давайте на платі, так буде краще. Це роз'єм для анодного живлення. Сюди перемінний струм, залежно від вашої лампи, може бути двісті, двісті двадцять, двісті тридцять вольт, залежно, що виберете. Сюди підходить. Ось воно тут представлено. І наступні роз'єми — це вихід звукового трансформатора. Тобто сюди йде. Далі воно по платі підходить до виходу на наушники. А далі з нього, ось, це вже йде на динамік. Відповідно, сюди піддонні шасі проходить і йде на роз'єм, який використовується для приєднання кабінету чи динаміка. Е, також тут передбачено, до одного з виводів роз'єму підпається опір, еквівалентний опору динаміку. Загалом це зачасту вісім ом, частіше за всього, або чотири, або шістнадцять, залежно який у вас вихідний трансформатор і динамік. І садиться на масу. До речі, шасі, точка заземлення шасі є в одному місці. Так. Ось в цьому місці йде заземлення на шасі. І все, як бачите, плата робиться так.